Сьогодні ми знаходимося на полях Вінниччини, а саме в господарстві ПП «Росинка Агро», де відбувається демопоказ причіпного культиватора NZ Aggressive 600. Сімейство NZ Aggressive представлено в діапазоні від 5 до 10 метрів. Дана модель NZ Aggressive 600 з робочою шириною 6 метрів має 4 робочих зони. Перша робоча зона, вирівнюючі планки кросборди, використовуються для вирівнювання поверхні поля. За ними розташовані стійки лап з інтервалом 7,5 см. Стійки лап можуть бути встановлені як на 5, так і на 6 осів на вибір клієнта. Дані стійки компанії Väderstad Agrila Cobra виготовлені з загартованої сталі та мають вібраційний ефект. Інтенсивні вібрації переміщують ґрунт так, що більша грудка залишається на поверхні, а менша фракція знизу, що робить поле більш стійким до погодних умов та надає насінню кращий контакт з ґрунтом. NZ Aggressive має великий вибір доліт. На даному агрегаті у нас встановлена гусяча підрізаюча лапка. Ширина даного долота 123 мм, що має функцію підрізання та довготривалий термін використання. Третя робоча зона – це важка штригельна борона, яка виконує функцію розподілення поживних решток на полю. Також на вибір господарства може бути встановлена легка вирівнююча планка Crossboard Light. Остання робоча зона – це планчатий каток, який виконує функцію перемішування та розбивання грудки. На даному катку можна регулювати притисне зусилля. Оптимальна швидкість роботи агрегата 16-18 км на годину. Глибина обробітку до 10 см та регулюється автоматично з кабіни механізатора.
Маємо ми в своєму господарстві сівалочку Темпо, маємо дисковий культиватор Кар'єр. Зараз розглядаємо культиватора лапового.
В роботі даного агрегата сподобалася його продуктивність, глибина обробітку, розподілення рештків, вирівняння поверхні поля. Будемо приймати рішення щодо придбання даного агрегату.
Підбиваючи підсумок, NZ Aggressive, виконуючи інтенсивний обробіток ґрунту за рахунок своїх робочих зон, дозволяє зекономити проходи на полі та зберегти вологу в ґрунті, що буде незамінним кожному господарстві.